Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися, а таких багато. Я дивлюсь на перегляди. З вами знову я, Ткач Володимир. Настав час знову для нашої рубрики «Бухгалтер розповідає». І сьогодні я хотів би поговорити на таку тему, як різні покоління на роботі, як організовувати, як вживатися з представниками різних поколінь у вашому колективі. За основу сьогоднішнього відео я взяв так звану теорію поколінь. Згідно цієї теорії існує три покоління: X, Y і Z. Ікси, вони ж бебі-буми, це представники старшого покоління від 43, грубо кажучи, до 60. Це люди, які сфокусовані в основному на якості своєї роботи, відповідальності та адаптивності. І вони мають найбільший вплив у колективі. Цим всім, що я перелічив, вони готові завжди ділитися з колективом в якості ментора, вчителя. При тому вони завжди готові йти на контакт з молодшими поколіннями. Так, наприклад, більш молодша людина, яка технологічно більш розвинена, ніж представник старшого покоління, завжди може підказати представнику старшого покоління, як зробити ту чи іншу роботу, яка цього ікса втомлює, швидше і якісніше. А представник покоління X завжди допоможе більш молодшим представникам колективу фокусуватися саме на якості роботи.
Ікси – це самі найпопулярніші співробітники вашої компанії. Вони не відразу піддаються впливу трендів, цінують стабільність, схильні до альтруїзму. Тому вони ще й найлояльніші співробітники вашої компанії. Такого співробітника не переманиш високою зарплатою просто так, бо він засидився на одному місці. Це зрілі особистості, які добре адаптуються у стресових ситуаціях та звикли до різних випробувань. Багато хто з них не раз починав з нуля, і саме X здатний довести проєкт до кінця попри все. Ігреки – це так звані меліанали, представники середнього віку, сьогодні займають більшу частину ринку праці. Це покоління, яке добре освічене і постійно розвивається. Вони звикли до змін та стресів, знайомі з конкуренцією. Тому вони працьовиті, амбітні і нестандартно мислять. Головна мотивація для них – це професійний розвиток та досягнення цілей. Тому сміливо ставте складні цілі та будьте впевнені, вони вирішаться якнайкраще. А якщо ви ще поясните при цьому міліоналу, яку користь для компанії принесе, якщо він вирішить ту чи іншу задачу, то вважайте, ви спіймали джекпот. Бо представникам покоління Y важливо усвідомлювати свій внесок у спільну справу, здобувати визнання. І наймолодше покоління, про нього треба сказати найбільше. Це покоління Z. Ці товариші взагалі живуть по такому правилу. Дайте свободу, але тримайте фокус уваги. За інформацією консалтингової компанії Deloitte, очікується, що до 2030 року частка зетів у глобальній робочій силі сягне до 30%. Тому зараз розповім про них детально. Z більш амбітні порівняно з міліоналами. У них немає кордонів і вони живуть по принципу «можливо все».
До речі, це, ну, можна сказати, і моє життєве гасло. Вони добре володіють останніми технологіями, стежать за світовими трендами і прагнуть саморозвитку з юності. Вони постійно самонавчаються, використовуючи безліч технологій, подкасти, вебінари, YouTube дивляться, щоб швидко просунутись на початку своєї кар'єри. Робота є важливою частиною їхнього життя, але їхня мотивація відрізняється від міленіалів. Зети готові працювати більше не стільки заради грошей, скільки заради власного розвитку. При цьому вони не хочуть перебувати в офісі в стандартних межах з 9 до 6. Тому що не бачать у цьому сенсу, якщо є можливість працювати дистанційно, працювати онлайн. А вони кажуть, ми готові працювати, але ми хочемо це робити на своїй території, на своїх умовах. Якщо потрібен зв'язок, якщо ви боїтеся, що ми кудись дінемося, ми на зв'язку 24/7. І воно так реально є. Я особисто працював останні кілька років дистанційно, і я був на зв'язку 24/7. Ну, іноді це, звичайно, створювало свої якісь незручні моменти, але я вам скажу, що я тоді досяг найбільшої своєї ефективності, ніж тоді, коли я тягався кожного дня в офіс, вставав не світ не заря, щоб встигнути на маршрутку, втратив безліч грошей та сил на ту дорогу, а дорога, як зазвичай, то не близька була. Тому я вам кажу, що за дистанційною роботою все ж майбутнє. З цим нічого не вдієш. За даними багатьох рекрутерів, ще до війни 80-85% кандидатів розглядали повну дистанційку. Тому, заганяючи зетів в офіс, ви швидше за все відлякаєте потенційних співробітників. Ну, зрозуміло, це, звичайно, про мирний час. Зараз я дивлюсь, що більшість компаній, якщо не перевела на дистанційку, то якось все ж заохочують до того, щоб працювали в офісі. Але все ж таки, як тільки війна закінчиться, більшість захоче свободи, тобто роботи дистанційно. Зети завжди намагаються виділитись, тому дуже часто серед багатьох представників даного покоління є такі індивіди, які відкривають свій стартап, не маючи досвіду. При тому це не заважає їхній основній роботі. Є ще деякі нюанси, які менеджерам варто звернути увагу. Зети виросли з гаджетами в руці. У них кліпове мислення, тому їм важко тримати фокус. Це те покоління, яке ще менше читає книги, тому їх знання та загальна ерудованість можуть бути не такими глибокими, як у міліоналів або покоління Y. Так, вони технологічно дуже підковані, але це не ті глибокі знання, які от ми отримували раніше в школі, в вузах. Це знання, як то кажуть, от на російській є чудове слово, сіюмінутне. Тобто зараз воно є, завтра воно вже буде неактуальне. Технологічний прогрес взагалі нас всіх розслабив. Ми покладаємось на гаджети і мало задіємо здібності нашого мозку. Така тенденція простежується особливо у зетів. З іншого боку, у них чудово розвинені софт-скіли, емоційний інтелект, навички презентації. Це все те, чого не вистачає іксам і ігрекам. Тому, будь ласка, шукайте між собою зв'язки. Якщо ви представник Z, сфокусуйтесь в першу чергу на якості своєї роботи і на розвитку глибокого свого мислення, навичок глибокого аналізу та поглиблюйте свій розвиток. Не фокусуйтеся лише на сіюмінутних знаннях, які ви отримали, дивлячись YouTube чи слухаючи підкасти. Міліоналам треба також фокусуватись на якості, ну вони це і роблять. Але не забувайте стежити за трендами, як це роблять зети.
Ікси, продовжуйте робити те, що ви робите, але при цьому не забувайте слідкувати за трендами як зети, розвиватися як міліонери. На цьому все. Бажаю вам гарного п'ятничного дня, гарних вихідних, з наступаючою вас Пасхою. На все добре. Бережіть себе, все буде Україна.